Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, здійснюємо підготовку до іспитів у сервісному центрі. При виготовленні контенту використано відеоматеріали із сайту Greenway. Активне посилання внизу в коментарях до цього відео. Тож підписуємося на канал, ставимо уподобайки, пристебаємося пасками безпеки і поїхали! Починаємо розглядати розділ восьмий правил регулювання дорожнього руху. У першій частині розглянемо засоби організації регулювання, точніше дорожнього руху. Пункт вісім один дозволимо собі трошки перефразувати і подати в такому вигляді. Регулювання дорожнього руху здійснюється за допомогою регулювальника на першому місці, далі світлофорів, далі дорожніх знаків, зокрема знаків пріоритету, дорожньої розмітки і дорожнього обладнання як допоміжного засобу регулювання дорожнього руху. вісім три. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Водії та пішоходи повинні виконувати додаткові вимоги регулювальника, навіть якщо вони суперечать сигналам світлофорів, вимогам дорожніх знаків і розмітки. З прочитаного стає зрозумілим, чому ми поставили регулювальника на перше місце за важливістю. Адже якщо з'являється регулювальник, то на сигнали світлофорів, на вимоги дорожніх знаків, ну, зокрема на вимоги знаків пріоритету, ми не звертаємо увагу. Вся наша увага має бути прикута саме до регулювальника. При цьому сигнали регулювальника можуть бути основними, в народі ще їх називають стандартними положеннями, ось так вони виглядають. І можуть бути додаткові вимоги регулювальника. Дивимося приклад. Ось тут необхідно організувати об'їзд, тож регулювальник показує, що треба перетнути суцільну лінію, виїхати на смугу для маршрутних транспортних засобів і через неї здійснити об'їзд. У звичайних умовах такого робити не можна, перетинати суцільну лінію, користуватися смугою для маршрутних транспортних засобів, але в даному випадку додаткова вимога регулювальника має пріоритет перед вимогами дорожніх знаків, розмітки, і її треба виконати.
Про те, чим відрізняються основні сигнали регулювальника і додаткові вимоги, ви можете подивитися в окремому відео, посилання вгорі праворуч. А ми продовжуємо. На другому місці за важливістю є сигнали світлофорів. Вони, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Від себе додамо, що вимоги інших дорожніх знаків, так само як і вимоги дорожньої розмітки, при цьому треба враховувати. Отже, якщо на перехресті чи в іншому місці нема регулювальника, на передній план виходять сигнали світлофорів. Якщо світлофор працює в своєму звичайному режимі, змінюється червоний на жовтий, потім на зелений і так далі, то ми маємо в першу чергу керуватися саме сигналами світлофорів. Якщо при цьому є знаки пріоритету, то ми на них не звертаємо жодної уваги, немов їх нема взагалі. вісім сім. Світлофори, призначені для регулювання руху транспортних засобів і пішоходів, мають світлові сигнали зеленого, жовтого, червоного і білого місячного кольорів, які розташовані вертикально чи горизонтально. Сигнали світлофора можуть бути з нанесеною суцільною чи контурною стрілкою, стрілками із силуетом пішохода Х-подібні. Ну, зелений, жовтий, зелений ні для кого не дивина. Біломісячний колір може використовуватися в двох світлофорах для регулювання руху трамваїв, а також для регулювання руху на залізничних переїздах може бути застосована ось така біломісячна секція. В основному світлофори, їх секції розміщуються вертикально, але в деяких випадках можуть і горизонтально розміщатися сигнали світлофорів. Про стрілочки. Ось дивимось, суцільна стрілочка в додатковій секції, ось суцільні стрілочки в основній секції світлофора. Контурні стрілочки на зеленому, на жовтому, на червоному. Із силуетом пішохода, думаю, всі бачили, знаєте, про що йде мова. Ікс-подібні, так звані реверсивні світлофори, будемо їх теж вивчати в свою чергу. На рівні червоного сигналу світлофора з вертикальним розташуванням сигналів може встановлюватися табличка білого кольору із нанесеною на ній стрілкою зеленого кольору. Ось такий світлофор із намальованою табличкою на рівні червоного сигналу. Теж на сьогоднішній день, я думаю, ні для кого не дивина, всі його хоч раз в житті, мабуть, бачили.
вісім сім один. У світлофорах з вертикальним розташуванням сигналів сигнал червоного кольору зверху, зеленого знизу, а з горизонтальним червоного ліворуч, зеленого праворуч. вісім сім два. Світлофори з вертикальним розташуванням сигналів можуть мати одну або дві додаткові секції з сигналами у вигляді зеленої стрілки стрілок, які розташовуються на рівні сигналу зеленого кольору. Ось про такі світлофори, які, як приклад, наведені внизу, йде мова. Для чого, спитаєте, взагалі потрібні оці додаткові секції? Повернемося на хвилину назад і спочатку розглянемо оцей світлофор, найпростіший, де нема додаткових секцій. В такому випадку, коли застосовано даний світлофор, коли загоряється зелений основний сигнал, він дозволяє одночасно рухатися у всіх можливих на перехресті напрямках. На класичному хрестоподібному перехресті це напрямок прямо, праворуч, ліворуч і у зворотному напрямку на розворот. Одночасно всі ці напрямки зелений основний дозволяє. Якщо запропонована організація дорожнього руху всіх влаштовує, то можуть обійтися таким найпростішим світлофором. Коли ж така організація дорожнього руху перестає когось влаштовувати, скажімо, занадто інтенсивний рух, багато смуг для руху, багато транспорту, і якщо одночасно всім дозволити рух, то буде якась там анархія на дорозі. І виникає потреба трошки в часі розвести різні напрямки для руху. Це, зокрема, може бути реалізовано за допомогою використання додаткової секції. Якщо застосували секцію додаткову праворуч з отакою стрілочкою, то саме ця додаткова секція стрілочка в ній відповідає за рух праворуч. Відповідно, зелений основний буде вже відповідати не за всі напрямки руху, а за виключенням ось цього напрямку, тобто за рух прямо, ліворуч і на розворот. Якщо додали секцію ліворуч, то стрілочка ось ця буде відповідати за напрямок ліворуч і на розворот. Відповідно, основний зелений буде відповідати за напрямок прямо або ж праворуч. Тут взагалі всі напрямки розвели в часі, і стрілочка, яка вказує ліворуч, відповідає за рух ліворуч і на розворот. Ось ця стрілочка відповідає за рух праворуч, відповідно, зелений основний в такому випадку відповідає тільки за дозвіл руху прямо.
Рухаємося далі. вісім два. Дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою і можуть бути постійними, тимчасовими та із змінною інформацією. Тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях, дорожньому обладнанні або закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору і мають перевагу перед постійними дорожніми знаками. Спочатку дорожні знаки можуть бути постійними, тобто які встановлюються на якихось постійних стійках, там, кріпленнях, можуть діяти протягом якогось тривалого часу і роками, і десятиліттями навіть можуть бути встановлені одні й ті ж самі знаки. Оце мається на увазі під постійними. Тимчасові знаки відрізняються від інших тим, що вони встановлюються на якихось переносних пристроях, на дорожньому обладнанні або ж закріплюються на щиті жовтого кольору. І також можуть бути знаки з змінною інформацією, як варіант ось такі інформаційні електронні табло, де можуть виводитися символи тих чи інших дорожніх знаків. Тепер щодо пріоритетності. Почнемо з того, що взагалі в абсолютній більшості випадків дорожні знаки і дорожня розмітка встановлюються, наносяться таким чином, щоб не протирічити одне одному. Але іноді такий порядок порушується. Скажімо, проводяться дорожні роботи і на якийсь період треба змінити організацію дорожнього руху. Із цілком очевидних причин розмітку ніхто не буде вигризати з асфальту і малювати там на пару-тройку днів чи на два тижні якусь нову розмітку. Це абсолютно нерозумне використання часу, коштів і так далі. Замінити знаки на період виконання робіт, якісь нові поставити, набагато є простішим. Ось на такий випадок і прописали дану норму. Раптом дорожні знаки і розмітка починають суперечити одне одному, ми не повинні розгублюватися, повинні чітко пам'ятати, що дорожні знаки головніші, вони мають перевагу перед дорожньою розміткою. Приблизно така ж ситуація, якщо є тимчасові дорожні знаки і постійні, і при цьому вони починають суперечити один одному. Ми знову ж таки чітко повинні розуміти, що слухаємося тимчасові знаки, а постійні знаки в такому випадку ігноруємо. вісім два один. Дорожні знаки застосовуються відповідно до цих правил і повинні відповідати вимогам національного стандарту. Дорожні знаки повинні розміщуватися таким чином, щоб їх було добре видно учасникам дорожнього руху як у світлу, так і в темну пору доби. При цьому дорожні знаки не повинні бути повністю закриті або частково від учасників дорожнього руху будь-якими перешкодами.
Дорожні знаки повинні бути видимими на відстані не менш як сто метрів за напрямком руху та розміщені не вище шести метрів над рівнем проїзної частини. Дорожні знаки встановлюються обабіч дороги на тому її боці, що відповідає напрямку руху. Ну, оскільки у нас правосторонній рух, то найчастіше знаки встановлюються саме на правому боці дороги. Однак для поліпшення сприйняття дорожніх знаків вони можуть бути розміщені над проїзною частиною. Якщо ж дорога має більше ніж одну смугу для руху в одному напрямку, установлений обабіч дороги відповідного напрямку дорожній знак обов'язково має дублюватися чи на розділювальній смузі, чи над проїзною частиною, чи на протилежному навіть боці дороги, у разі коли для руху в зустрічному напрямку є не більш ніж дві смуги. Для чого це потрібно? Для того, щоб учасники дорожнього руху один від одного не закривали ці знаки, і водій, перебуваючи на будь-якій смузі, все-таки зміг побачити, прочитати ту інформацію, яку закладено у тому чи іншому дорожньому знакові. Дорожні знаки розміщуються таким чином, щоб інформацію, яку вони передають, могли сприймати саме ті учасники руху, для яких вона призначена. вісім чотири. Дорожні знаки поділяються на такі групи. А. Попереджувальні знаки. Виглядають вони в основному ось таким чином, трикутничок червоний вершиною догори. Інформують водіїв про наближення до небезпечної ділянки дороги і уточнюють характер небезпеки. Під час руху по цій ділянці необхідно вжити заходів для безпечного проїзду. В цілому ці заходи зводяться до зниження швидкості, збільшенні дистанції, інтервалу, підвищенні пильності, концентрації уваги. Б. Знаки пріоритету. Вони встановлюють черговість проїзду перехресть, перехрещень проїзних частин або ж вузьких ділянок дороги. Від себе додамо, що тільки коли рух не регулюється. Тільки за умови, що нема регулювальника, нема світлофорів, тільки тоді ми починаємо звертати увагу на знаки пріоритету. Якщо ж є працюючий світлофор, чи з'явився регулювальник на даній ділянці дороги, тоді ми на знаки пріоритету не звертаємо жодної уваги. Ось така про них є специфіка. В. Заборонні знаки запроваджують або скасовують певні обмеження в русі. Обмеження заборона вводиться червоним кружечком, може бути всередині якийсь символ, скасовується те чи інше обмеження заборона ось такого плану знаками.
Г. Наказові знаки показують обов'язкові напрямки руху, там де є стрілочка, дозволяють деяким категоріям учасників рух по проїзній частині чи окремих її ділянках. Це знаки, де зображений якийсь учасник дорожнього руху. А також наказові знаки можуть запроваджувати або скасовувати певні обмеження. Ось, скажімо, швидкісний режим якийсь встановлюють. Г. П'ята група знаків, найбільш численна, інформаційно-вказівні знаки. Вони запроваджують або скасовують певний режим руху, а також інформують учасників дорожнього руху про розташування населених пунктів, різних об'єктів територій, де діють спеціальні правила. Д. Шоста група знаки сервісу. Вони інформують учасників дорожнього руху про розташування якихось об'єктів обслуговування. І сьома група Е. Таблички до дорожніх знаків. Уточнюють або обмежують дію знаків, разом з якими вони встановлені. Тобто таблички до дорожніх знаків самостійно ми розглядати не можемо, вони можуть використовуватися тільки як доповнення до дорожніх знаків для уточнення якоїсь інформації, для внесення певних коректив. вісім п'ять. Дорожня розмітка поділяється на горизонтальну та вертикальну і використовується окремо або ж разом із дорожніми знаками, вимоги яких вона підкреслює або уточнює. вісім п'ять один. Горизонтальна дорожня розмітка встановлює певний режим і порядок руху. Наноситься на проїзній частині або поверху бордюру у вигляді ліній, стрілок, написів, символів тощо, фарбою чи іншими матеріалами відповідного кольору згідно з пунктом один розділу тридцять четвертого цих правил. Ось бачимо приклад горизонтальної розмітки. Чому отримала таку назву розмітка? Бо наноситься якраз на горизонтальній поверхні дорожнього покриття. вісім п'ять два. Вертикальна розмітка в вигляді смуг білого і чорного, червоного і білого та жовтого і червоного кольору на дорожніх спорудах та елементах обладнання доріг призначена для зорового орієнтування. Ось приклад вертикальної розмітки. Вона сама по собі нічого учасникам дорожнього руху не забороняє, ні в чому не обмежує. Її призначення – виділити якісь елементи перешкоди на дорозі, зробити їх помітними для учасників дорожнього руху.
вісім п'ять один. Дорожня розмітка застосовується відповідно до цих правил і повинна відповідати вимогам національного стандарту. Дорожня розмітка повинна бути видимою учасникам дорожнього руху як у світлу, так і в темну пору доби, на відстані, що забезпечує безпеку руху. На ділянках доріг, на яких є труднощі для видимості учасниками дорожнього руху дорожньої розмітки, наприклад, сніг, бруд тощо, або дорожня розмітка не може бути з якихось причин відновленою, установлюються відповідні за змістом дорожні знаки. вісім шість. Дорожнє обладнання застосовується як допоміжний засіб регулювання дорожнього руху. До нього належать а. Огородження і світлове сигнальне обладнання в місцях будівництва, реконструкції та ремонту доріг. Приклад бачимо. Б. Попереджувальні світлові круглі тумби, що встановлюються на розділювальних смугах або острівцях безпеки. На сьогоднішній день найчастіше використовуються так звані рефюджі, як своєрідні такі підставки під дорожні знаки, які зазначають напрямок об'їзду тієї чи іншої перешкоди небезпеки на дорозі. В. Напрямні стовпчики, що призначені для забезпечення видимості зовнішнього краю узбіч і небезпечних перешкод в умовах недостатньої видимості, позначаються вертикальною розміткою, ось бачимо такі чорні смужки під нахилом, і повинні бути обладнані світлоповертачами праворуч червоного кольору, ось цей світлоповертач, і ліворуч на дорозі білого кольору має бути цей світлоповертач. Г. Опуклі дзеркала для розширення оглядовості водіям транспортних засобів, які проїжджають перехрестя чи інше небезпечне місце з недостатньою оглядовістю. Уявіть, виїжджаємо ми з якоїсь прилеглої території, а на розі стоїть будинок і закриває нам оглядовість. Ми з об'єктивних причин не можемо побачити, що там робиться на тій дорозі, куди ми маємо намір виїхати. Щоб допомогти учасникам дорожнього руху в такій ситуації, можуть напроти цього виїзду встановити велике опукле дзеркало, і за допомогою нього ми якби можемо заглянути за ріг цього будинку, роздивитися, оцінити, яка там обстановка на дорозі, куди ми маємо намір виїздити. Г. Дорожнє огородження на мостах, шляхопроводах, естакадах, насипах та інших небезпечних ділянках доріг. Так звані в народі відбійники, ось їх приклад показаний, початкові кінцеві елементи додатково позначатися мають такою достатньо яскравою вертикальною дорожньою розміткою. Д. Пішохідні огородження в небезпечних для переходу проїзної частини місцях. Всі, я думаю, такі огородження бачили.
Е. Вставки розмічувальні дорожні для поліпшення зорового орієнтування водіїв на проїзній частині. Ось приклад таких вставок, вони тут застосовані для додаткового позначення потенційно небезпечного нерегульованого пішохідного переходу. Є пристрої примусового зниження швидкості транспортних засобів. На сьогоднішній день вказані пристрої можуть бути достатньо таки різноманітними, але одним із найпоширеніших є так звані в народі лежачі поліцейські. Ось таким чином вони можуть виглядати. Штучна така перепона, щоб водій хоче того чи не хоче, але все-таки перед потенційно небезпечною ділянкою змушений був знизити швидкість руху. Ж. Шумові смуги для підвищення уваги учасників дорожнього руху на небезпечних ділянках доріг. Ось класична шумова смуга, в декілька рядочків такі, ну, начебто цеглинки вставлені у асфальт. По-перше, вони своїм кольором привертають увагу водія, підказують, що попереду якась потенційно небезпечна ділянка. Також ці смужки конструктивно трошки виступають над поверхнею проїзної частини. І коли колеса наїжджають на ці виступаючі частини, вони починають вібрувати, шуміти. Це спеціально зроблено на випадок, раптом водій відволікся від керування транспортним засобом, чи, не дай Бог, там задрімав за кермом, от від цього шуму вібрацій, щоб він прокинувся, повернувся і думками, і фізично до кермування транспортним засобом. Як варіант, шумова смуга може поєднуватися із дорожньою розміткою, що позначає край проїзної частини. Не просто ця розмітка може бути намальована фарбою, а якби в технології три де може бути виконана з такими пухирцями об'ємними, і раптом водій знову ж таки відволікся від керування чи задрімав за кермом, колеса наїжджають на цю шумову смугу, починають вібрувати, шуміти, у сподіванні на те, що водій все-таки прокинеться, повернеться знову ж таки думками і фізично до керування транспортним засобом. вісім дванадцять. Нам з вами забороняється самовільно встановлювати, знімати, пошкоджувати чи закривати дорожні знаки, технічні засоби організації дорожнього руху, втручатися в їх роботу, розташовувати плакати, афіші, рекламні носії та встановлювати пристрої, які можуть бути прийняті за знаки та інші пристрої регулювання дорожнього руху, або можуть погіршити їх видимість чи ефективність, осліпити учасників дорожнього руху, відволікти їхню увагу і поставити під загрозу безпеку дорожнього руху.
Кажучи простіше, ми з вами, як звичайні громадяни, як звичайні користувачі доріг, не повинні мати жодного відношення до організації дорожнього руху, до регулювання дорожнього руху. Самовільно ми нічого з перерахованого робити не маємо права. Продовження буде. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.